Осяяне благодатним вифлеємським вогнем, який традиційно місцеві пластуни приносять у стіни Рогатинської міської ради у переддень Різдва, остання у цьому році сесія міської ради підсумувала дві тисячі двадцять другий та озвучила плани на дві тисячі двадцять третій рік. Більше коштів у новому році передбачили на комплексну програму профілактики злочинності та програму соціального захисту і соціальних послуг, програму підтримки житлово-комунального господарства, програму захисту населення і території громади від надзвичайних ситуацій, програму пожежної та техногенної безпеки. Окремих змін у заходах та їх фінансуванні зазнали ще з десяток програм, що забезпечуватимуть права дітей та молоді, розвиток фізичної культури та спорту, охорону навколишнього середовища, розвиток освіти, культури, медицини, місцевого самоврядування. З дві тисячі двадцять третього року у громаді запрацює цільова соціальна програма національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Програма має на меті створення комплексної системи виховання, базованої на принципах любові до рідної землі, її історії, мови та культури, формування у молоді національної свідомості, поваги до культурного та історичного минулого України. Депутати Рогатинської міської ради затвердили бюджет громади на дві тисячі двадцять третій рік у сумі сто дев'яносто шість мільйонів сто вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Ці кошти мають забезпечити соціальне, економічне та культурне благополуччя мешканців Рогатинської громади.